другого листопада свій сімдесятирічний ювілей відсвяткував заслужений тренер України з веслування на байдарках і каное Микола Мацапура. Він також є президентом веслувального клубу «Гірник», до якого входять найтитулованіші спортсмени, учасники та призери Олімпійських ігор. Про яскраві моменти життя та спортивні досягнення своїх вихованців Микола Мацапура розповів нашому кореспонденту Дмитру Булизі.
Микола Мацапура у веслуванні понад п'ятдесят років, із яких сорок п'ять на тренерській роботі. За цей період він підготував трьох заслужених майстрів спорту України – Людмилу Лузан, Дмитра Янчука та Дмитра Сабліна. Також серед восьми вихованців тренера-ювіляра вісім майстрів спорту України міжнародного класу та більше півсотні майстрів спорту України. Микола Іванович згадує, як став тренером.
Це, мабуть, так випадково вийшло. Випадково то, що брат сказав, хочеш е, в інститут поступити? А я говорю, ну, наверное, куди ж я? Ну, давай до мене. От і так вийшло, що я до нього приїхав, от, благодаря старшому брату Володимир, от, він п'ятдесятого року приїхав туди, він вже на четвертому курсі вчився, а я на першому. І так вийшло, навіть мене хотіли там переманити на легку атлетику, тому що я при вступних екзаменах показав где-то выше першого розряду результат. И меня тренера по легкой атлетике сразу схватили, ты откуда, ты что? А нас э, этот, в нашем потоке было одиннадцать кандидатов в мастера спорта, и, кажется, где-то пятнадцать первых разрядников по легкой атлетике. И я занимаюсь, двести человек поток было, поступало. Вот, и я среди них занимаю друге місце. Ніхто мене не знає.
Такі чудові результати Микола Мацапура показав без якоїсь спеціальної підготовки. Гарну базу у нього заклав вчитель фізичного виховання у селі Романівка Вишгородського району Київської області.
Учитель в школі вот такой був трошки продвинутий, був три, этот, педагог. Он сам, кажется, был кандидат в мастера спорта по коньковому спорту. Вот, потому що у нього були такі здоровенні коньки, і коли зима була по, по, по озеру, там, він так літав, там все.
У дитинстві Миколи Мацапури не було спортивних секцій та тренувань. У селі він допомагав батькам у господарстві, а єдиною його розвагою було збирання грибів.
У нас дитинства в селі не було, крім огорода, який ми, коли в школу ходимо, це субота, неділя, ми працювали вдома на городі, картошка і так далі, бурячки і так далі пахали, там сінокоси, сам ходив, косив з батьком, такий був шкетиком косив. От, це, це, це таке. От, ну, і коли, коли літо, то я за грибами. То я, я входжу в ліс рано, в шість ранку, і возвращаюсь в п'ять вечора. І приношу грибів. Я собирав тільки білі гриби. І то мати маринувала їх, сушила, І такі от, ну, здоровенні мішки грибів сухих, і вона любила їсти сухі борщі в борщах. Вона кидала фактично більше грибів, чим остального там було.
У Горішніх Плавнях Микола Мацапура опинився завдяки Анатолію Шафоростову, який багато років очолював спортивний комітет, а потім був директором ДЮСШ номер три.
З вісімдесятого року ми разом, постійно разом. Він председатель спорткомітету, працював двадцять п'ять років. Мене кругом підтримував, кругом, де б не було, на змаганнях, кругом. От постійно, як то, як він як за спиною мене, як, от, не дай Бог, що случиться зі мною, він обов'язково тут буде рядом. От як то так от. Понимаете? От, і я знаю, що він мене ніколи не жалів і знав, що я буду йти на пролом, буду добиватись, от, і знаю, що він мене в любому, навіть якщо я десь щось буду неправ, я буду знати, що Анатолій Кирилович мене підтримує, тому що він бачив, як я працюю.
Микола Іванович розповів, в яких умовах він працював, коли ще тільки розпочинав свій тренерський шлях.
Починав тут працювати, і в мене лодки були дерев'яні, там я все мені лодки дали. Кременчук три лодки дав, коли я в вісімдесятому году приїхав, просто старі, убиті, і Полтава одну лодку дала мені, і мене лодок більше не було. І мене виходило на воду по двадцять чоловік. Очередь була за одною лодкою п'ять чоловік. І, як правило, за тренировку одна-дві лодки ламались. Було таке, що байдарка у меня ломалась пополам. Я сидел в мастерской до двенадцати ночи, клеил лодку, чтобы завтра это эпоксидная смола была постоянно, эпоксидная смола, э, углеволокно или этот, как его, стекловолокно в первую очередь. Вот это руки вот такие вот, мажем, все, чтобы завтра на воду выйти. Ставим батареи под, это, электрические для того, чтобы она, э, эта смола высыхала, и на, на завтра, на ранок уже лодка була готова. І фактично це кожен день було. А потім вже пішли хороші лодки і пішли результати. У дев'яносто третьому році от, э, покойный Мартинко Владимир Петрович нам купил датские лодки. Это были лодки, ну, будем говорить, мирового стандарту, европейского мирового стандарту.
Найщасливішим днем у своїй тренерській кар'єрі Микола Мацапура вважає той успіх, якого на Олімпіаді у Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році досягли каноїсти Дмитро Янчук і Тарас Міщук. Їм вдалося здобути бронзову медаль. На той момент це була перша олімпійська нагорода спортсменів Миколи Мацапури.
Я пам'ятаю Ріо, які Янчук, Міщук зайняли третє місце. От, а там було озеро, таке тяжке озеро, волна сильна була, ми ніяк не могли приспособитись, і тяжко було, і через полуфінал ми пройшли, через отбори пройшли, от, і попали таку на, на, на воду, на крайню, саму крайню, перша вода, или, или дев'ята, или перша, це перша вода, і, і не зовсім гарна вода. І коли монітор, такий великий монітор стояв і показували Скорость кожної лодки там показує, там комп'ютер показує скорость кожної лодки. І коли я побачив, що на фініш у всіх скорость там була, ну, будемо говорити, шістнадцять і два кілометри в годину, а мої ребята йдуть шістнадцять і вісім, сама висока скорость, потім сімнадцять, що-то нуль, сімнадцять два. Я і побачив, що на фотофініші вони беруть, медаль беруть, наверное, все-таки, да, наверное, тогда, потому що я тоді сів, сидів, потом ко мне подходит э, э, этот массажист мой, вот, и говорит: "Микола Иванович, сигаретку не хоче?" Я говорю: "Хочу", <laughs> я закурив. Перша олімпійська медаль, тому що Олімпіаду не можна ні, ні з чим зрівняти, це сто процентів. Це зовсім, тим більше, в Ріо ми поїхали, чорт, будемо говорити, куди там, на, на край світу, а акліматизація, адаптація, то все треба було пройти перший раз таке все. Даже, даже в Сіднеї в мене не було такої, такої напряги, як, як в Ріо. Да. Це, це сто процентів.
Щодо найкращих досягнень тренера Миколи Мацапури, то вони пов'язані із здобутками Людмили Лузан, яка є триразовою призеркою Олімпіади, здобуває світові та європейські медалі, а на недавньому чемпіонаті світу у Мілані, що відбувся у серпні поточного року, встановила рекорд, здобула чотири золоті медалі.
Ну, це вже як-то, знаєте, як це вже, ну, як, як робота, як привично вже становиться, і воно вже, ну, не так е, психологічний нам напряг так йде. От вона вже йде як то так осмислено і чувствуєш, ага, на що можна розчитувати, і вже спортсменів спокійно настраюєш на іменно такий результат, і вже точно даєш розкладку, як повинні пройти дистанцію, там, як старт пройти, як дистанцію пройти, як фініш. От, і вдвічі, так як Люда пройшла з Ірою, вони виконали указівку сто процентів правильно, так як сказав я. І вони благодаря цьому виграли чемпіонат світу двойку. Я по-другому вони не виграли. Якщо б вони не зробили те, що я їм е, предложив, варіант. Там старт взяти, от, е, розогнати лодку, вийти вперед, потім почнуть їх з'їдати, доставати і потім фініш. Отак вони зробили, вони стали чемпіонами світу. Ну, а двісті короткі дистанції, то спринтерська, на, там розкладки немає, там береш старт і, і влітаєш.
Ці польоти на воді у Миколи Мацапури та його спортсменів тривають, як і триває підготовка до подальших змагань, аби досягти своєї цілі та знову вибороти медаль на майбутній Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року у Лос-Анджелесі.